Привіт-привіт, малята! А що тут відбувається? В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти навпівголі й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо ніжно ходить. Восени листя на деревах жовтіє, висихає та поступово на землю опадає. Дітки, а ви коли-небудь бачили, що можна створити із сухого листячка? Ні? Тоді я пропоную переглянути відео, в якому я створила аплікацію, яку ви можете виконати потім разом із своїми батьками. І для цього нам потрібно застелити стіл клейонкою, взяти білий аркуш паперу, олівці, клей, суху серветку, тарілочку, вологі серветки та сухе опале листячко різних розмірів та різних кольорів. Чисте листячко в пакетик ми з вами на вулиці позбираємо та ручками у крихту листочки порозтираємо. І під час такого розтирання пальчиками листочків ми розвиваємо дрібну моторику пальчиків. Такі дії корисно впливають на мозок. Я зараз дам декілька порад батькам. Якщо у вашої дитини є якісь алергічні реакції або проблеми з дихальними шляхами, то краще не працюйте з опалим листям, а замініть його кольоровим папірцем. А тим часом я вже майже все листячко для своєї роботи підготувала. І ми йдемо далі. Розташовуємо білий папірець вертикально, використовуємо коричневі олівці, намалюємо ними стовбур дерева з гілочками, вітами та розфарбуємо у коричневі кольори наш стовбур дерева. І це можуть зробити дітки, працюючи охайно, не виходячи за контур. Тепер беремо клей ПВА, в мене відразу щіточка з пензликом, та у верхній частині дерева по гілочках, вітах наносимо клей. І беремо наше подріблене листячко та обома ручками присипаємо віти та гілочки зверху дерева. Це буде наша крона. Листочки всі наші різнокольорові, деякі ще залишилися зелененькими, а через те, що в нас вже осіння пора, листочки вже жовтіють та коричневіють. Під деревом ми також нанесемо смужечку з клея Та поверх неї присипемо дрібним листячком. Між деревом та землею нанесла декілька мазків клею, щоб зобразити падіння листячка з дерева. Далі сухою серветкою ми притиснемо трішечки наші листочки, вони подрібняться якраз та дуже ретельно приклеються. Потім у тарілочку приберемо зайве листячко, яке не взялося на клей. Та наша робота готова. Ось і осінь наступає, та листячко з дерева опадає. Потім своє робоче місце прибираємо, ручки з милом вимиваємо. Дітки, спробуйте разом із батьками створити свій власний листопад. У вас все вийде. До зустрічі!